Вам за ваші труди, за вашу віру, за ваше стояння, за вашу надію на Бога. Е, звичайно, ми усвідомлюємо, що ця подія, яка сьогодні відбулася, вона є резонансною. І вся Україна, і не тільки Україна, весь православний світ сьогодні бачить, що тут відбувалося. Відбувалося те, що П Ц У черговий раз показала своє обличчя. І користуючись нагодою, я бачу, що багато камер на, на, спрямовано на мене. Я хочу звернутися до всесвятійшого патріарха Варфоломея, який сидить у Стамбулі. І хочу сказати, що саме своїм рішенням, необдуманим, недалеким, коли він видав той так званий Томос, він зробив ту біду, яку сьогодні ми спостерігаємо. Хочу звернутися до голови начальника П Ц У Єпіфанія Сергія Думенка, нашого земляка. Якщо він сподівається, що таким чином він може нас загнати в свою церкву, так звану, він помиляється. Можна об'єднуватись і наближатися один до одного шляхом діалогу. Він каже, що ми не хочемо говорити. Хто з нами хоче говорити? Хто нас чує сьогодні? І тому звертаюся до того самого Єпіфанія і благаю, щоб він припинив ці беззаконня, які вже нам набридли в Буковині. В його родному селі церква стоїть пуста, вони забрали, люди пішли молитися на хату, а стоїть пуста церква. В Старої, Старої Жадові, де немає, ну, ні богомольців, нікого. І так по всій Буковині, де вони забрали церкви, то ми спостерігаємо таке безглуздя. Що вони зробили? Вони припинили молитву, вони зупинили літургії святі, вони заважають молитися за наших воїнів, які нас захищають на сході. Вони є беззаконники. І тому, тому ще і ще раз благаю, прошу е, Єпіфанія, начальника П Ц У, припиніть, припиніть це безглуздя. Давайте говорити, давайте сідати і е, розмовляти людською мовою, не мовою пана Грищука з Глибокої, у котрого пуста церква стоїть, а він ходить, як тиняється, як цей прохач по Києву, від церкви до церкви, забираючи, ламаючи двері.